Добрий день. Я Кур'ята Павло Арсентьович, інженер Рівненського обласного діагностичного центру. Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я хотів би розказати про ряди Тейлора для факторіала. Ну, факторіал – це дискретна функція, її похідну дуже важко, це похід, все, все розчитано на похідних. Похідну важко знайти для, для самого факторіала, тому шукаю через похідну гамма функції. Ну, гамма-функція виражається через факторіали такими формулами трохи складними. Формули складні. Тільки в інтернеті є там такий російський блогер, математик Солодов Олексій Петрович, то я йому дуже вдячний, що він ці формули там написав в інтернеті, я їх прочитав. Я скористався навіть його деякими викладками, ну, оці його трохи викладки, і трохи посчитав сам, трохи посчитав сам, оце, це, це я сам посчитав. А це взяв його за основу, ну, в інтернеті воно теж є, не тільки він один, але ж тільки оці, оцей кусочок є в інтернеті. Ну, от я так показую. Ну, для Рімана хватило трьох коренів, щоб він відкрив свою гіпотезу, яку називають гіпотезу тисячоліття. Так само для мене, оцих трьох, трьох, трьох значень хватило, щоб я методом, ну, конструювання, методом конструювання, так як то є мови програмування високого рівня, які не оперують там елементарними такими функціями, а строяться як блоками. То я цими блоками, оцими блоками, оцими блоками, оцими такими блоками построїв для... Воно ж повторяється, бачите, воно, оце якщо для першого, то друге повторяє. Видно, що воно повторяє. Ну, по крайній мірі, два члени. Потім три вже члена появляються, потім чотири. Ну, так якби то наращується, йде наращення. Але нарощується так, не, не так просто, як кирпич до кирпича, а тут, тут трошки преобразується. Ну, оце я так настроїв, типу мови високого програмування. Є мова для простачків асемблера, то оце, оце займаються студенти в інституті, то тільки оце хватає їм не по силі, щоб, щоб відкрити оці два, ну, третє то вже така з трудом. Третє тільки вже в інтернеті було, а тільки дивіться, оце вони ще можуть осилити. От, отаке, як оце, цю формулу, цю формулу, вони складні, ці формули дуже складні. Кожний, кожний елемент висчитується дуже складно. Це один елемент, це другий, це третій, четвертий. Ну, я вже методом, як вже як я знайшов цей ключ, підібрав, то я вже посчитав І, і п'ятий, шостий, шостий, сьомий. Де він тут сьомий елемент? Це сьомий елемент. Ну і восьмий почав трошки считати. Ну, можна любити до довільного порядку. Це дуже велике досягнення, тому що навіть в Вікіпедії це не розписано, як в мене воно розписано по, по, по гамма, по гамма, то, ну, гамма і дзета функція. То ця дзета функція там зразу пішло на пі, сім пі, воно там не, не розберіха виходить. Мене то чітко видно, що тут якщо одна шоста, то троєчка, понятно, тут одна шоста, тут одна друга, тут одна третя. В цьому принципу я і тут пішов. Тут одна четверта, то тут одна дванадцята. Дванадцята поділено на двадцять чотири, це буде одна друга. Тут восьмерочка вскакує, поділити, це буде одна третя. Тут четверочка, одна четверта. Ну і тут такий самий принцип. Чого вони повторяються? Тому що, е, тому що, тому що ми розглядаємо ряд Тейлора, а ряд Тейлора використовує експоненти. Експоненти. А експонента дуже близька до факторіала. І тут виходить так, що е, функція не сходиться, а так скоріше похоже на гармонічний ряд. Гармонічний ряд, отакий гармонічний ряд похожий. Але ще навіть йде з приростом. Тут воно йде з приростом. Ну, я тут настроїв стільки, що можна настроїти і до десятків тисяч, але в принципі тут можна, я закінчив цифрою дві тисячі, ну, можна, звісно, настроїти сотні тисяч, але якщо комусь потрібно, то хай користується. Потім я взяв факторіал, факторіал в точці один, це те саме, що гамма функція в точці два. Вони так зсунуті. Ну, просто сунути їх не, не так просто було зсунути. Тут трошки трохи по-другому воно пішло, в принципі. Ну, то, те ж саме, одна друга, одна шоста. І тут так само наращується методом нарощення. Оцей елемент присутній тут, оцей елемент присутній тут, тут він присутній. Але наращення, йде нарощення. І теж нарощується до любого числа. Ну, що воно для чого дає ці всі? Ну, тут, звісно, використовується оці, га, оці гама ще, гама. Гама це таке, це константа Ейлера Маскероні. Вона дорівнює цьому. І ще використовується дзета-функція Рімана. Дзета-функція Рімана використовується, ну, ми всі знаємо, що від двоєчки це буде пі квадрат на шість поділено, приблизно так воно дорівнює. Пі на три ніхто не посчитав, я їх колись сів трохи, така, знайшов цю формулу. Пі на чотири без сумнівів, пі на чотири дев'яносто приблизно так. Сума обернених четвертих степенів там вже не вміщається.
Шоста степінь там у Вейлера і всіх до цього часу було пі на шість поділено на дев'ятсот сорок п'ять. Ну, я посчитав, що при п'ятнадцяти слагаємих, при п'ятнадцяти слагаємих, ай, ні, не п'ятнадцяти слагаємих, при сорок слагаємих, при сорок слагаємих, це число вже перевищує дев'ятсот сорок п'ять. Ну, сам сума ряду починає перевищувати, пере-, переливати його так. Поэтому я пересчитав це число. Ну, там в мене там є е, такий ролик, називається, ролик називається «Старинна, старовинна базівська задача». Там я по такому принципу, ну, теж складний принцип, типу шестерня в мене там виходить, типу, типу зубчатий такий, якийсь там многогранник такий. Якщо він попадає на останній зубчик, то я вже тоді знаходжу предел не методом послідовного счета до безконечності. Комп'ютер не посчитає до безконечності, але я його определив, що воно дорівнює отому. Тут в мене почалося ще далі числа, але тут е, дев'ятсот сорок п'ять, дев'яносто, тут вийшло непонятно, що тут пі на шість, то в деяких е, любителів математики воно якась магія цифр така виходить, що, що йдуть по, по красивим цифрам, дев'ятсот сорок п'ять, а тут дев'ятсот дев'яносто чотири п'ятдесят. Але як я посчитав оцей дев'яносто чотири п'ятдесят, то теж така неправильна цифра. Правильна цифра ось ця. дев'яносто чотири сорок два. Це було при дев'яносто чотири п'ятдесят, а тут трошки воно хоч на десятитисячному знаку вже починається відрізнятися. Ця цифра, ця цифра при сімдесяти, при сімдесяти слагаємих, сімдесят два даже, починає давати збой. Починає давати збой, теж починає переливатися. Оця сума починає перевищувати це число, ну, це відношення. Поэтому я теж посчитав, що удивительно, що ні одна сума, ні друга не сходиться. А далі немає старше, якщо тут взяти взяти функцію від дев'яти, десяти, там, то вже оцих чисел, оці такі магія цифр цих таких, магія оцих цифр. дев'ятсот сорок п'ять, я навіть не писав його, тому що воно явно не то. Ну, нема цієї магії цифр. Ну, ще воно для чого це пригодиться, ці ряди, це все. Ми така ще не знаємо, ну, в принципі, я вже відкрив таке дробні факторіали, але як їх построїть, то треба було знати, яка похідна, ну, як, як веде себе гамма-функція в точці біля нуля, нуль з плюсиком. То ми, якщо взяли, ми, якщо взяли цю по формулам, там Солодова ця формула є. Біля нуля, гамма біля нуля, це просто значить ну, оцю гамма від одиниці на х, оцю формулу, треба поділити на х. Просто ділиться. То видно, що одиниця, якщо ділиться на х, ну не на нуль, а на нуль з плюсиком, то видно, що функція веде себе як одиниця на х. Тобто, Гіпербола. Тут проста, безконечно мала величина, а тут воно на одиницю менше. Ну, я відкрив дробні факторіали, я ще цього, в принципі, не знав, але як я знав, то воно все сходиться. Все сходиться, все така правильно, підтверджую, що все правильно. Мої дробні факторіали ще поки що, як то кажуть, ніхто не опроверг. Ну, на цьому буду закінчувати. Буду радий, якщо хтось хоч напише, ну, може, скептики скажуть, що це дуже просто. Ну, хай тоді, хоч, як то кажуть, ну, яке зауваження дадуть, не зауваження, а таке, ну, як то свої відгуки. Чи воно, е, ну, те, що правильно, то тут така сумніву мало, тому що експонента і гамма-функція дуже похожі, і оці всі дробі, вони так, ну, ростуть однаково. Тут, тут вже я так підібрав, що вони однаково і ростуть. Ну, якщо ми навіть візьмемо тут останнє число, оце, оце, то воно тут двоєчка, а ну тут наращується, понятно, тут наращується, а тут воно двоєчка, шестерка, факторіали прямо, двадцять чотири, сто двадцять, просто по факторіалу. Тобто тут по-другому, не, по-другому тут не виходить. Тільки так, як ці, по цьому, ну, формула велика, але я і так трошки, ну, упорядочив, по крайній мірі, тут якесь правило є. Бо якщо б так, як в інтернеті, то там ще пі підключається, число пі, буде оці, оці, оці піш, пішки така, там путаться. Формула так, як будто не видно правила. Не видно правила. Мене це правило видно. Ну, що я скажу, що ну, хотів би, щоб хтось в відгуках що-небудь написав, як воно допомагає чи не допомагає їм, чи що. Чи... Це відкриття, звісно, стоїть гроші, але для вас сьогодні це все безплатно. Ну, може, якесь там в Англії є таке математичне общество, в Англії, в Америці, що трошки дивляться на відкриття і трошки, як то кажуть, ну, оцінюється все. Ну, звісно, по-українськи, там, може, треба було по-англійськи це все говорити, але у мене англійський ще дуже слабенький. Так що великий привіт цим математичним, як сказати, центрам. Хотів би, щоб вони звернули свою увагу на ці, те, що відкрито правило. Відкрито правило. Ми не навчили, ми не даємо рибку, а ми даємо вудочку. Ось це як вудочка. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Тут трошки пару таких помаранч, тому що це все перше, як то кажуть, ну, я відкривається. Відкрив, ну, не дивився, не списував з інтернету, як то буває, реферати. Скачав з інтернету, та й вже, от я вже там. Це все нов'йо, перше в світі. Ну, дякую. На сьогодні, мабуть, що все. До побачення.